Добрий ранок, я вже прокинулася, трошки запухша, запиливша. Це через те, що ми просто вже третій день з 4 ранку до 6 не спимо. Міра щось гуляє, не хоче спати. Якось я не знаю, що у нас зараз з режимом. І тільки я подумаю, що у нас більш-менш налагодився режим. 10-та спроба записати початок vlogу. Так от, прокинулись ми дуже рано. Я намагалася її вкласти. Міра ще поспала десь, може, до 7, до 7 ранку, але вже потім вона прокинулася і все, вже спати вона ні в яку не хотіла. Тому я пішла сюди в зал і з нею гралася, от поки Діма там ще трошки поспав. Не знаю, що, я тільки подумаю, що у нас більш-менш налагоджується режим, у нас або зуби, яких вже, до речі, два вилізло. Це у нас просто був хардкорний тиждень, я думала щось познімати, але Міра була постійно на руках, вона постійно плакала, капризувала, ми давали навіть їй знеболювальне, таке от гомеопатичне, камілія називається. От я не то, що я комусь раджу, просто те, що нам говорив лікар, і те, що нам допомогло. От, ну, але, звичайно, що увесь цей час вона була така марудна, вона постійно хотіла бути на руках, тільки її кладеш на коврик або десь, я не знаю, на ліжко, щоб вона полежала хоча б, не знаю, хвилиночку сама, вона постійно плакала, кричала, вона просилася на руки. От, тому такий був навіть 2 тижні таких оце у нас було, таких важкеньких. Тому тут я з Мірою сьогодні тусуюся із 7 ранку, трохи, чесно, в мене очі злипаються. Я не знаю, зуби вилізли, а мала далі капризулька. Ну що сталося? Ну що сталося? Коротше, всім я потрібна. Тут он Лілі біля мене крутиться, не відходить, бо вона хоче їсти, а сама вона не їсть, треба біля неї сидіти. Міруся капризує з самого ранку, коротше. Ось таке воно не ідеальне життя. Мірі вже не цікаво на коврику своєму. Ми його навіть тут розклали повністю, що він був величезний такий. Ну, але їй вже не цікаво, вона просто усюди, але окрім коврика. О, пожалуйста, подружка прибігла. Дівчонки, тільки без файту, пожалуйста. Бо раз уже Міра схватила кицю за хвіст. От, ну, але киця відреагувала нормально, вона просто втекла, я переживала, щоб, не дай Бог, не цапнула, не шипіла. Але нормально, нічого вона їй не зробила, слава Богу. От. Так що, да, Міра почала повзати. Трошки вона таким раненим партизаном повзає, але ми над цим працюємо, робимо вправи. Але головне, що вона вже почала повзати, так. Тому тепер щодня треба мити підлогу, пилососити.
Да! Бо цей бубл просто усюди. Вона не сидить ні секунди, їй потрібно усюди повзати. От, найбільше їй подобається миска Лілі. От, у неї з'явився чудовий харчовий інтерес, коли вона до неї повзе. Тому ми нашу кицю зараз посадили на інтервальне голодування. Да, Лілюхін? Да. От, і зараз вона швиденько поїсть, і я цю миску забираю до вечора. Ну, бо Міра їй спокійно не дасть стояти, вона постійно хоче до неї доповзти, подивитися, що там в тій мисці, ну, звичайно, може і з'їсти. Ой, так що веселий час у нас починається, але крутий, мені подобається, вона вже така самостійна, вже тут повзає, лазить усюди, їй все подобається. Так от, ще за зуби. Я питала у різних матусь, як вони справлялися із цим періодом, коли лізуть зубки. Ну і у всіх одна порада – це більше проводити часу з дитиною, обнімати її, носити на ручках. Ну, в принципі, ми так і робили, бо ми по черзі носили Міру на руках увесь час, але я скажу, що це не так та й легко, бо вона вже більше 8 кілограм важить, тому так трішки поносиш і вже відчувається, як руки болять, як спина болить. От, тому цілий день, ну, важко її так виносити. І навіть вона не хотіла спати сама, вона спала або на руках, або от, прямо так в обнімочку зі мною. Тобто, як раніше, що я могла її покласти і там хоча б там, не знаю, на півгодинки відійти, там на кухню чи ще щось. Ну, то зараз ці 2 тижні вона була постійно біля мене, або ж, кажу, на руках, або я мала б її так обіймати міцно, тоді вона гарно спала. Ну, це зуби. Видно було, що їй некомфортно, що вона оце все дере тими зубами, вона постійно мене кусала, вона усе в рот пхала, а ще вона дуже розчісувала собі очі постійно, вуха так смикала за вуха. Ну, то видно було, що їй некомфортно. І слава Богу, спочатку виліз один у нас зуб, от, а через тиждень знову таких от просто, блін, такого дурдому сонечко виліз другий зуб. І зараз вона більш-менш спокійна. Звичайно, що капризує, як і завжди, але це не так, що вона просто невідкладальна, що вона постійно на руках. І це у неї вилізло оцих от два нижніх зуби. Такі от стандартно, що вони перші вилазять. От, далі, мені здається, я читала, що лізуть оці верхні два зуба. От, і я взагалі читала, що оці нижні два, то це найлайтовіше. Тобто, що деякі батьки навіть не помічають, коли вилазять ці зуби. Якщо далі так буде, я не знаю, я не знаю. Я розумію, що їй погано, усім нам погано, що вона постійно кричить, плаче. Ну, важко, це реально важко, ці зуби. І, блін, я не знаю, що буде далі.
Будемо бачити. Усім батькам, у яких зараз у дітей лізуть зуби, тримайтеся, ми з вами. Треба це пережити. Дитині зараз найважче, це треба розуміти. Тому як можна більше обнімашек, цілувашок, носити на ручках. Ну, не плач, я беру тебе, беру тебе, все. Тому зараз розліпляю свої очі, готую сніданок і починаємо цей день. Ще стосовно цього катерингу, такі мої відгуки. Ми його замовили до кінця лютого, мені здається, бо там була якась промка, якась знижка, тому чоловік так замовив одразу на кілька місяців. Але я думаю, що, мабуть, ми оце от до кінця місяця ще побудемо на цьому катерингу і все ж таки будемо повертатися до звичайної їжі домашньої, тому що тут не все смачно і тут іще, якщо замовляєш у цієї катерингової фірми, замовляєш тільки обіди і вечері, то ти не можеш вибирати хоча б приблизно, що буде у меню, тобто, що тобі привезли, то ти і їси. Я не їм деякі продукти, тому, які доволі таки часто нам привозять, тому якби і так я змушена собі готувати щось окремо, а цю порцію або ми заморожуємо на пізніше для чоловіка, або чоловік її з'їдає. Мені хочеться такої звичайної домашньої їжі, рублених котлеток з пюрешечкою, або якісь макарончики, або супчик такий домашній. Я думаю, що ще якийсь період ми позамовляємо, от може місяць, і все ж таки будемо повертатися до звичайної домашньої їжі. Зараз швиденько покажу, що нам привезли на сьогодні. Перше, що це? Це обід, і це грудка з індика в соусі сирно-броккольним, ньокі і брокколі. Ну, смачненько, я таке люблю. І по калоріям тут 633. А вечеря це, так, душона каркувка. Каркувка – це така частина свинини, я не пам'ятаю, яка точно, може шия. От, і якась чап-капуста. Знати, що це таке чап-капуста? Ну, але з якоюсь чап-капустою.
Це буде однозначно Дімі, а я думаю, що я просто з'їм дві таких порції цієї грудки з індика. Хотіла показати нові іграшки Міри, які ми або дарували на Новий рік, або там нам хтось подарував. От, перше, це така книжечка, і тут виходить, що на кожній, давайте я покажу, на кожній сторінці якісь звірята, дуже багато усіляких такі яскраві гарні картинки. І тут кожен звір, хто як говорить. Тобто є така серія, це я в Бідронці покупала, є серія там домашні тварини, а є типу як у лісі або там у зоопарку, я не пам'ятаю. Ми купили таку з домашніми, і тут натискаєш і звуки тварин. Але я одразу попереджаю, що якщо дітки дуже маленькі, то воно голосне. Міра на початку лякалася, особливо як ми цю корову включали, то вона бідно плакала. От, тому ми скотчем заліпили цей динамік. І, в принципі, воно вже не так голосно і їй подобається. Тому тут вивчаємо тварин, дивимося, ця і киця дуже подобається. От, так що така прикольна. Кісь-кісь, да, кісь-кісь. Така прикольна іграшка. Також до нас приходили друзі і подарували Мірі таку прикольну іграшку. Це іграшка для малих діджеїв. Тут також класно, що ще є регулятор гучності, тобто якщо дитинка маленька, вона ще боїться якихось різких звуків, пісень, то можна не дуже голосно включити і взагалі супер. От. Ну і тут дітям нравиться, що подобається, що можна крутити цей, типу як діджей. Щук-щук. То мала тут в захваті. Вона його сидить, крутить. Ну, як сидить, вона ще лежить, ще не сидить, але з нашою допомогою вона так трішечки на одній нозі вчиться сидіти, ніби як русалка, у такій позі русалка. І тут прикольно, що є різні звуки. Може, голосніше трохи включу. Ух ти! Танцюй, танцюй. О. Ну і тут різні звуки. І це від бренду Baby Einstein. Також із таких музичних подарунків у нас ще є піанінко. От, тут є і мелодії, і можна... О, тут є і мелодії, і можна просто грати. От. Ну і це теж 20 хвилин, і Міра може собі полежати, пограти. Взагалі ми помітили, що вона дуже любить музику, дуже любить танцювати. І деколи якась музика лунає, вона одразу починає оце от танцювати. Не знаю, зараз покажу. У мене не такі суперкласні вокальні здібності, але для того, щоб вам показати, як вона танцює, я трошки заспіваю. Доць, давай заспіваємо. Кить, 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 китя, Киця, кицюня. Коли я її співаю, чи ми якось разом танцюємо, вона оце от завжди на ліктях танцює. Помітили, можливо, десь так у 5,5 місяців вона почала танцювати. Вона спочатку танцювала пісню «Кицюня», оце от киць, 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 киця, моя кицюня. От, і прямо це всю пісню вона оце танцювала, сміялася. От, а зараз вже під будь-яку пісню, що не вмикаємо. Ой, зараз я на льоту спіймала цей музичний інструмент, який Міра удачно скинула, просто суперспособність мам. Не знаю, може вона буде співати або як я танцювати. Ну, будемо дивитися, що їй буде подобатися, і на то її, як коли вона підросте, на такі гуртки її будемо віддавати. Доця, де пташечка? Давай постукаємо. Тук-тук-тук, пташечко, відкривай. Тук-тук-тук. Ку-ку! <laughs> Либака. Пташечко, відкривай нам. Ку-ку. Давай, хто тут іще є? А ну-ка, обережно. Метелик тут є. Давай метелику. Метелику, метелику, виходь до нас. Ку-ку! Також ми сьогодні плануємо їхати перший раз у басейн. Ми хочемо взагалі подивитися, як Міруся буде реагувати на воду. Давно планували почати такі групові заняття у басейні або ж індивідуальні заняття. Це от коли один на один із тренером, а групові то так, що є один тренер, і там набирається група мамочок із дітками відповідного віку, ну і він там проводить заняття, усі плавають. От, але, на жаль, нам не підходить час, коли проходять ці заняття, тому що зазвичай це будні дні і такі години, коли мого чоловіка робота. От, а так як я зараз не маю водійського посвідчення, от, і плюс маю проблему зі спиною, то сама з нею поїхати я не можу. Для мене це, ну, <laughs> це буде важко. Тому ми зараз шукаємо якусь альтернативу для себе, і я думаю, що хоча б один раз на тиждень ми будемо їздити у вихідні дні у басейн втрьох. Не знаю, буде там тренер чи не буде, але на початок ми подивилися відео, які там треба такі базові вправи робити там для перших занять у воді. І взагалі хочемо почати їздити у басейн. От, і сьогодні спробуємо зробити якісь вправи, поплюскатися, взагалі показати Мірі, що таке басейн, що таке ця вода. От, бо вона купається у нас у такій маленькій ванночці, у нас душ вдома, тому у нас є тільки така маленька дитяча ванночка для неї. Вона вже, ну, звичайно, що росте, місця там для неї вже малувато. От, тому сьогодні цікаво взагалі, як вона буде реагувати на воду, чи їй сподобається, може взагалі не сподобається. Я жодних очікувань собі не будую. Це таке от лайфхак материнства, не будувати взагалі жодних очікувань. Для дитини вода це дуже круто, це класно, укріплює м'язи і взагалі розслаблює дитину. От, мені б дуже хотілося, щоб Міра плавала.
Хотіла поговорити про початок прикорму. Ми його вже почали. Можете нас із цим привітати. Почали ми прикорм із самоприкорму, тобто це BLW прикорм шматочками, так простою мовою. От, але 2 чи може 3 дні ми спробували цей BLW прикорм. Не знаю, або я якась така слабохарактерна, тривожна, але моїх нервів на цей саме прикорм зараз немає. Все ж таки, після цього <laughs> BLW прикорму, коли Міра постійно давилася, оці сльози, ці просто постійні зригування, вибачте, ну якось мені страшно давати шматочки. От, тому ми зараз перейшли на пюре, і я просто поступово кожні там 3-4 тижні планую загущувати цю консистенцію пюре. От, може, це не так модно, бо зараз всі топлять за BLW, що це от найкращий вид для початку прикорму. От, але все ж таки я дивлюсь, що на пюре прикормі, навіть коли ми вже зараз почали трішечки так його загущувати, тобто є такі маленькі шматочки, Міра активно відкриває рот, вона там смакує, плямкає, тобто їй подобається. У нас цей прийом їжі, він не перетворюється на сльози, як було ці от перші дні, коли вона цими шматочками давилась, постійно кашляла кожні 3 секунди, тобто ці сльози градом. Ну, тобто я бачила, що все ж таки зараз, мабуть, краще пюре. Ну і дійсно, що вона його набагато краще зараз активно пробує. І це не так, що от як раніше давали пюре, і тільки мама давала ложкою, не дай Боже, там дитина пальцями щось заляпає, чи там залізе у тарілочку. Ні, у нас не так. Я даю їй, тримаю ложечку на кінчику, тобто за ручку, от, а вона сама бере ложку тоді своїми руками і кладе собі до рота їжу. От я тільки так трішки перетримую і накладаю цю їжу. Звичайно, що у нас так само, як і на BLW прикормі, теж усе в каші, усе в овочах, тобто і стіл, і Міра, і лице, і цей фартушек, і, звичайно, що і стілець, і підлога. Тобто у цьому ми її ніяк з чоловіком не обмежуємо. Якщо вона хоче везіти руками в цій тарілці, потім по собі вона це робить. Так вона знайомиться із їжею. Я вважаю, що це правильно.
Їжа і взагалі початок прикорму, він має бути для дитини як така гра, тобто це має бути цікаво, весело, а не так, що це сльози і там ті руки ти постійно видираєш із тарілки, що вона, не дай Боже, там ніде тобі нічого не заляпала. Тобто це не моє бачення прикорму, і мені це не близько. Тому, звичайно, що це для мами і для тата це більш так ресурсозатратно, тому що тобі потрібно витратити час на приготування, далі це півгодини вона їсть, там все обмазує, далі мити Міру, мити стіл, мити підлогу, там відмивати ці всі фартушки. Ну, тобто, але зараз вона їсть один раз на день, тобто це ще не так <laughs> нам довго по часу, подивимося, як буде потім, але все ж таки ми її не обмежуємо тому, щоб там гратися з їжею, пробувати різні текстури. Я бачу, що їй подобається. Вона там і таке пюре обмацає, і таке пюре, і дивиться на ці кольори, і на консистенцію, і там якось руками собі цей пробує. З того, взагалі, що ми спробували вже, та багато чого. Я собі купила курс по прикорму від доказових лікарів, і там нам давали меню на місяць, але, скажу чесно, я не йшла по цьому меню, тому що там було багато продуктів. Мені здається, що його робили або на літній період, або на весняний період, але там багато продуктів, які зараз у нас не сезонні. Звичайно, що я враховую, щоб кожен день були і овочі, і фрукти, якийсь фрукт, якийсь овоч, вуглеводи, білки, жири, тобто така от тарілочка здорового харчування, я її намагаюся робити. От, дивлюсь, що були, наприклад, якщо є якісь продукти, які кріплять, наприклад, як рис, ну то щоб був, або банан, то щоб теж був якийсь продукт, який слабить, наприклад, або слива, або от якесь пюре із чорносливом, ну, от щось в такому роді. От, щоб був цей баланс. Так як Міра ще не сидить, у нас ще немає стільця для годування, от вона сидить або у мене на колінах, тобто я такий ніби стульчик для неї <laughs> із рівною спинкою, або на руках у чоловіка. У нас це все йде в такій позитивній динаміці. Буває так, що вона не все з'їдає, буває так, трішечки руками повезіє, щось там трішки буквально спробує на язичок, там одну-дві ложечки з'їсть і все, більше не хоче. Тоді я її не змушую. І зазвичай ми її годуємо, от вона прокинулась після другого або першого сну, от, десь пройшло хвилин 40-50, і тоді ми її годуємо. І якщо їй не хочеться, ну, то <laughs> вже не змушуємо за маму, за тата, ніхто їй ту ложку не впихує до рота, просто все викидуємо, прибираємо та й все. От якісь рекомендації по прикорму я давати не можу, тому що я не являюся експертом, я просто молода матуся, яка теж вивчає цю тему, яка теж пробує, прощупує, де що мені комфортно, де комфортно моїй дитині. Із алергенів на даний момент ми ввели яйце і ввели молоко. Молоко ми вводили, звичайно, що не у чистому вигляді, тобто не як не пити, а ми вводили його По ложечці в кашу. Плануємо вводити всі ці 14 алергенів із групи алергенів. Далі я планую вводити глютен, це буде або макарони, або якась каша типу кускус, така глютенова, або може якийсь цільнозерновий хліб. Подивимось, не знаю. Ще я не вирішила, ще я це у своєму меню не прописувала, буде видно. З м'яса Міра вже спробувала м'ясо індички, м'ясо кролика, курки і яловичини. Звичайно, що вона це все пробувала в таких от в пюре подібному вигляді, не цілим таким брусочком, як на BLW прикормі, бо це взагалі, я не знаю, як його діти тими яснами перетирають. Я розумію, що вони можуть це робити, вони можуть перетирати м'ясо яснами, от, але не знаю, якось я це слабо уявляю, і щоб Міра це зробила, я не знаю, якось я <laughs> зараз в своїй голові цього не бачу. Тому ми давали це пюрешками. І потім я планую просто загущувати ці пюре, тобто м'ясо вже не блендерити, так як блендеріла, а мілко-мілко різати, може так трошки вилочкою потовкти, додати або бульйону, або водички кип'яченої, ну і робити такі от більш загущені консистенції. Що стосується готування, то я не все готую сама, дещо я купую у цих от готових баночках якісь пюре. От, не бачу в цьому якогось вселенського зла, нічого страшного не станеться, якщо це продукти з гарним складом, якщо там тільки чистий склад, тобто є фрукти або овочі, або, наприклад, я не знаю, м'яско і овочі, і оливкова олія, тобто я не бачу нічого поганого купити таку баночку і коли-неколи дати дитині з'їсти. Звичайно, що вона не з'їдає цілу баночку, вона з'їдає, може, там ложку, може дві, і усе, якби. Міра вже їла таке пюре, нічого страшного з нею не сталося. Я не хочу демонізувати такі от магазинні пюрешки. Звичайно, що якщо вони з ідеальним складом, тобто без усіх от добавок, без цукру, без загущувачів і так далі, то чому ні? Для мами це економія часу. І, наприклад, якщо ви десь у гостях або у дорозі, не бачу нічого поганого дати дитині таку пюрешку, нічого страшного не станеться. Я замовляла каші від фірми Чари Мами, але знімала це трішки раніше. Прийшла посилочка, яку я замовляла для Міруськи. Тут 6 основних кашок, от, які ми будемо вводити. Зараз покажу, які взяла. Ага, тут вони отак. Опа. Перша кашка – це така яглано-гречана, це пшоняно-гречана. Друга кашка – це така пшоняно-вівсяна. Кашка вівсяна, також без цукру, дуже швидко готується. Просто така пшоняна кашка. 5 якихось кашок, я ще не читала, але написано 5 збуж. Цікаво, зараз подивлюсь, які там каші.
І також така кашка із різних каш. Тут пласкурка, оркіш, самопша. Прикольно. Будемо тестити. Ми зараз приїхали в Люміна парк. От, хочемо показати Ріті, це взагалі Люміна парк. От, ми в цьому році ще не були, але в минулому році були і реально було дуже-дуже круто. От, тому зараз хочемо показати. Ну і, звичайно, що взяли з собою Міруську, думаю, теж буде цікаво, тут все так яскраво. От, тому беру вас із собою, ходімо.